Вибиті двері та вікна, потрощені стіни і стеля. Будинок подружжя Голоскевичів – один із десятків тих, які постраждали внаслідок атаки армії Р Ф по Вінниці. У помешканні не залишилось жодної вцілілої кімнати. Всюди скло, пошкоджені меблі та особисті речі.
Вибило це вікно і все пішло сюди от на ліжко, все зірвало плінтуса, все. От, бачите, самі осколки, все, це все вікно. Це вікно було відкрите, його не вибило, а це не відкривається, його вибило і всі осколки пішли сюди.
Ударною хвилею пошкодило й автомобіль. Перші вибухи мешканці почули ще о другій ночі, а вже по шостій ранку стався ракетний приліт.
Я тільки зайшов на літню кухню там, комната, тільки сів на диван і два прильоти. Чую один, зашуміло дуже і дуже різко удар. І вся волна, як то пішла в одну стіну так напроти, і потім зразу обратка сюди, і все, все посипалося, карнізи повідлітали. Ну, коротше, все зробило, двері, двері повикручувало.
Розруху.
Разом з подружжям у цьому будинку проживає їхня донька та четверо онуків. Кажуть, на щастя, дітей вдалося вчасно евакуювати.
Нам дуже добре повезло, що на той момент дітей вивезли. За п'ятнадцять хвилин до цього вивезли дітей просто з дому, що залишилися тільки ми з чоловіком, бо я на роботу збиралася.
Вивезли, вивезли за п'ятнадцять минут.
О, і нам так повезло, що дітки це всього не бачили, вони так дуже тяжко переносять це все.
То ви дітей через тривогу вивезли?
Да, ми через сюди вже прилетіли шахеди, вже було чотири прильоти шахедів.
Так, прилетіли сюди.
І коли сказали, що вже на Вінницю йдуть ракети, ми дітей вивезли.
На місце руйнувань приїхали очільники міста та області. Міський голова Сергій Моргунов поспілкувався з мешканцями, які постраждали внаслідок ворожої атаки. Ремонтні роботи людям обіцяють компенсувати коштом міського бюджету. Тимчасово усі вибиті вікна закриють плівкою, аби мешканці могли переночувати.
Приїде комісія, все задокументує і зрозуміємо, що необхідно зробити.
Угу. Угу.
От, і потім ми вже організуємо людей для того, щоб вам тут поставили вікна. Ну, по, по факту, що треба зробити.
Ну, да.
Добре?
Да, добре, звісно.
Це не буде за день, але ми все зробимо.
Ми порозуміємо, звісно.
Постраждав і будинок пані Тетяни. Вибуховою хвилею винесло вікна, знесло частину покрівлі, пошкоджено газові мережі, а на подвір'ї уламки ворожої зброї. У іншій частині будинку перебували її син та онука. На щастя, усі вціліли.
Спочатку стрілянина почалася, потім шахеди, ми вискочили з хати, але ми не встигли нікуди. Я до угла добігла, тільки слідуючий прилетів. І ми вже потім вирішили йти в укриття. Ми до укриття навіть не дійшли, ще прилетіли, і так ми вже пішли в укриття.
Загалом внаслідок обстрілів постраждало більше тридцяти житлових будинків. Ворог бив по цивільних та промислових об'єктах міста крилатими ракетами та безпілотниками. На щастя, людських жертв немає. Поранені двоє людей, їм надали необхідну медичну допомогу.
Понад тридцять будинків зазнали ушкоджень, це вибиті вікна, пошкоджені дахи. Станом на зараз працюють комісії по встановленню і актуванню цих пошкоджень.
Загалом сьогодні над простором Вінницької області перебувало двадцять шість Б П Л А та одинадцять крилатих ракет. Дякуємо нашим силам П П О за захист нашого неба.
Внаслідок вибухів постраждали і освітні заклади. Пошкоджена будівля вищого професійного училища номер одинадцять. Вибуховою хвилею вибило більше сотні вікон. Місцями пошкоджена стеля та стіни. Кілька вікон повилітало й у гуртожитку. Осколки від обстрілів у закладі прибирають власними силами. За словами виконуючого обов'язки директора закладу, на момент атаки усі студенти були в укриттях. З одинадцятого вересня навчання в училищі відбуватиметься в дистанційному форматі.
Діти були в укритті згідно вимог, і це дуже добре. Викладачі чергові виконували свої функціональні обов'язки. Ніхто не постраждав, тільки двом дівчаткам перший курс, ну, психологічні травми отримали, викликали швидку.
Пошкоджені вікна й у будівлях початкової школи та дитячого садочка. Як повідомили у департаменті освіти Вінницької міської ради, там офлайн навчання не припиняють. Відновлення освітніх закладів профінансують з міського бюджету.
Вінницька міська рада і територіальна громада максимально буде допомагати людям і тим будівлям, які постраждали. Багатоповерхові будівлі – це вікна, приватний сектор – це і вікна, і дахи, і самі будівлі. Тобто індивідуально будемо підходити до кожного питання. Долучили в тому числі різні громадські організації, які можуть і надавати відповідну матеріальну допомогу, здійснювати психологічну допомогу разом з нашими органами соціальної підтримки, соціальними службами.
Продовжують працювати комісії з обстеження та фіксації обсягу пошкоджень будинків для їх подальшого відновлення. Постраждалі повідомляють про руйнування на цілодобову варту. Власники понівеченого житла отримують необхідну матеріальну допомогу від міської ради та міжнародних організацій.
Виїжджаємо на місце, спілкуємося, запитуємо, що саме було пошкоджено, обстежимо пошкодження, фіксуємо, тобто здійснюємо заміри пошкоджень. Найбільше страждають вікна і горище, перекриття і дахи. Тобто ми це зафіксували в акті, передається на розгляд комісії, виноситься на розгляд виконавчого комітету вже затвердження акту і здійснюється компенсація.
Також з мешканцями працюють представники Товариства Червоного Хреста України. Вони допомагають з оформленням подачі заявок на державну програму «Є відновлення» для відшкодування збитків. Світлана Ількова, Євгеній Корчевський, Євген Кришталь. Новини за день. Телеканал «Віта».